Ковальчук Василь, правозахисник. Часто зустрічаюся з вами в залі суду, не з усіма, але з більшістю. І були і виграшні справи, були і програшні справи, були обурення, було і задоволення, ви самі знаєте. Часто звертаюся, не часто, а постійно звертаючись до вас, ми звертаємося, ваша честь, і це дуже приємно, бо все-таки ви дійсно, як правило, ваша честь. Але давайте все-таки казати, що дуже часто ви користуєтесь телефонним правом, хоча воно заборонено, і дуже часто ви користуєтесь замовленнями, які також заборонені, і це ми теж визнаємо. Я не буду казати про... Я не бачив, хто що бере в кишеню, я не про це балакаю, але все-таки преференції певні ви використовуєте. Багато з вас, не кажу, що всі. Тому дуже хотілося б, щоб перше, вибираючи на цю високу посаду собі голову суду, я перше хотів би, щоб тут було б хоча б п'ятеро кандидатів. Вони всі мають, ну, я думаю, що в вашому залі є достойні, які мали б на це право. І щоб у вас був вибір, а не зацикленість або за свого, або за іншого, ви розумієте. Хто не свій, той чужий. Хоча б так, виходячи з цього. І дуже б хотілося, щоб, виходячи з залу, люди казали, не чортихалися і не казали «ваша нечисть». Дякую вам.